Це пам'ятка архітектури 19 століття в центрі Одеси – будинок Лібмана. З 2019 року тут почалась реставрація. Оновили зовнішній вигляд будівлі, та всередині будинок залишається аварійним. Відремонтували ту частину будівлі, котра виходить на фасад. Тут встановлені вікна і двері. Всередині наразі проживають дві сім'ї. Одна з них – Лілія та Марія Гончарові.
Після себе компанія, яка займалася реставрацією, залишила умови для того, щоб дом руйнувався і подалі. Через те, що залишили відкриті вікна та залишили трубопровід, по якому скидали мусор. Отвір, який проходить крізь 5 поверхів будівлі. Через це ракушняк, з якого побудований будинок, постійно знаходиться під впливом вологи та вітру, що його руйнує.
Марія Гончарова показує, всередині квартир немає віконних рам та дверей. Їх демонтували робітники під час ремонту фасаду й обіцяли до зими закрити плівкою. Це зробили не всюди, тому в будинку протяги й волога.
Нам дуже складно опалювати нашу квартиру через те, що залишилися дірки у будівлі та немає вікон, які виходять у внутрішній двор, та не опалюються пустуючі квартири. Через це в нас у кожній квартирі власне опалювання, та через це, звісно, дуже складно нагріти квартиру до потрібної температури.
За словами дівчини, взимку температура в квартирі не піднімається вище 14 градусів. Сам будинок не опалюється, тут проблеми з іншими комунікаціями.
Ми знаходимося на п'ятому поверсі, це передостанній це нижче даху. Це також квартири, з власниками якої немає зв'язку. Тобто тут вільно ходили робітники застройщика, строїтельної компанії. Та ось що вони після себе залишили, це розбите вікно, через яке вони викидали мусор. Та зараз компанія ця відмовляється заробити це вікно на зиму.
Парадна цього будинку потребує ремонту, інакше він почне руйнуватись, вважає мешканка будинку Лілія Гончарова.
Достаточно очень много недоделок, то есть те разрушения, которые были допущены ну, вследствие вот этого Как бы, ну, в результате ремонтных работ фасада ничего не восстановлено. Можете обратить внимание на отбитые ступеньки, которые никто не восстанавливает и не собирается. Никакие хотя бы какие-то профилактические работы для того, чтобы дом сохранялся внутри, не проведено. То есть сделан фасад, но внутри, конечно же, тут достаточно много работ. Дело в том, что нет хозяев квартир, которые есть.
Ситуацію пообіцяли прокоментувати в управлінні капітального будівництва Одеської міської ради. Також Суспільне намагається отримати коментар підрядника. Нагадаємо, на відновлення цього будинку з місцевого бюджету виділили майже 17 мільйонів гривень. Ольга Циктор, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.